Створити повернення на хліб. Заходимо в документи, натискаємо на плюс, примітка, прописуємо повернення хліба або постачальника, який хліб повертаєте. Тип документу обираємо розхідна накладна, тип оплати готівка, прийняти. Тип оплати можна там вибирати різний перерахунок, готівка. Що там є. Потім контрагента вибираємо. У нас Левсенюк. Прийняти. Шукаємо хлібчик.
Дайте мені шиї. Ну я. Ну, дайте цілу.
А, ну, не так пишу. Перших три букви напишіть, так пишу. А, що ж ми шукаємо? Це не той. О. Дарницький. Кількість проставляємо, скільки повертаємо. Ми повертаємо одну штуку, нам змінювати нічого не потрібно.
двісті дев'яносто гривень буде.
Натискаємо прийняти. Виходимо
І десять гривень.
і фіксуємо накладну.
Будь ласка, не здоров'я запишу.
Після того, як ви зафіксували, автоматично списується хліб з програми.